Василь Іванович, хто вам привив любов до спорту?
Доброго дня вам. Ну, я не знаю, старше покоління, не, мабуть. Я жив рядом біля спортивної площадки і дивився, як грають старші, і так тягнувся. Тягнувся цей види спорту, можна так сказати, всі. І в основному ігрові види спорту.
Чи пам'ятаєте ви свою першу перемогу?
О, це важко сказати.
Важко сказати, ну, мабуть, були і перемоги. Пам'ятаю вже доросліші перемоги, коли ми грали в футбол, то пам'ятаю, коли ми вигравали, да. Ну і в шко-, шкільні теж змагання, пам'ятаю, по волейболу, да, дев'ятий клас, де ми виграли, да, в районі, теж пам'ятаю такі види спорту, такі часи, були прекрасні часи. Да.
Е, Мені відомо, що ви різностороння особистість і граєте гандбол, волейбол, а також є членом Томашпільської збірної із шахів. Скажіть, як вам вдається поєднувати ці види спорту?
Ну, різносторонні види спорту я займався. То, що було на той час, то я все старався грати. Футбол, волейбол, шахи, шахмати. Гандбол. Гандбол я вже почав грати, коли вже вчився в інституті. Там була у нас профілюючий вид спорту гандбол, і там я так втягнувся в гандбол. А в основному, основний вид спорту це в мене волейбол і шахмати.
У якому із видів спорту у вас були найкращі результати?
Ну, по волейболу це ми були ветеранська наша команда, зайняла четверте місце в області в двадцять другому році. Це по волейболу. А шахмати буквально вчора завершився чемпіонат району, де третє місце по шахматам. Отакі, це якщо буквально ближні часи брати.
Вітаємо вас!
Ну, дякую.
Е, Щоб досягти успіху і зробити спортивну кар'єру, які риси характеру потрібно мати?
Ну, я думаю, наполегливість і бажання працювати і тренуватися. Оце основні види, я так думаю. Основні види характеру.
Е, Якби в один день у вас було змагання з гандболу та волейболу, який би вид спорту ви обрали?
Був такий день, був такий день, що ми везли автобусом волейболістів і гандболістів. Ми поїхали, завезли волейболістів далі завезли, потім вернулись до гандболістів. Там і там були. Так що волейбол це мій більш, це мій вид спорту більш приємний.
Тобто ви стараєтесь комбінувати?
Ну, по можливості. Так.
А також розкажіть, будь ласка, про свої найвищі досягнення у різних сферах спорту.
Ну, я вам ще сказав, найвищі досягнення це все буквально за ці роки. А так, в основному я займався організаторською роботою, це гандбольна команда, волейбольна команда, де ми їздимо. І так, і ветерани, і шахмати, і шашки, це ми все. Основні види спорту, це я вам сказав, це буквально все. Вчора, позавчора, то, що ми зайняли в ближні роки. Ну, отак воно, мабуть, кожного року такі в нас були результати.
Дякуємо дуже за те, що ви поділилися своїм досвідом. Е, І які би ви дали поради, щоб зацікавитися у спорті, ну, не тільки для ді- е, дітей, а також для батьків. Що треба зробити, щоб заохотити до такого спортивного життя?
Ну, я вважаю, це особистий приклад. Особистий приклад, коли батьки будуть показувати самі приклад, і коли батьки будуть водити дітей на різні змагання, показувати їм. От буквально, як ми провели волейбол, я хочу навести такий приклад в Томашпільській школі. До, до волейболу, я був, був в Томашпільській, ходило шістнадцять-сімнадцять дітей. Після волейболу, як ми провели тут, дітей було там повно, значить тридцять дітей вже є. От вам приклад, коли ми можемо затягнути, <laughs> ну я так сказав, заохочити дітей до виду спорту, такого як волейбол і інших, таким же самим чином.
А також скажіть, будь ласка, які ваші кумири з дитинства, на кого ви хотіли бути схожі, коли ще навчалися в школі, може, в університеті?
Ну, це Шевченко, Андрій Шевченко по футболу, по шахматам це були Каспаров, там, чемпіон міра, зараз Карлсен Магнус. От на таких хочеться рівнятися. Ну, до, на нас до них далеко, але це любимі види спорту, любимі спортсмени.
Дуже дякуємо, було приємно з вами поспілкуватися.
Вам теж всього хорошого.
Григорій Вікторович, все ваше життя пов'язане зі спортом. З чого почалась ваша спортивна кар'єра?
Ну, спортивна, якщо можна її назвати кар'єрою або зацікавленість заняттями, почалася ще в школі. Була мотивація, тому що ми підростали, були хлопці десь у п'ятих, шостих, сьомих класах. Хотілося бути сильнішим за своїх колег, дехто обіжав і так далі. І тому почалася тоді зацікавленість деяких видів спорту. Ну, в основному це було до легкої атлетики, до гирьового спорту, до ігрових видів спорту. Ну, це ж у школі була така.
А який саме вид спорту вам симпатизує, більше подобається?
Ну, ви знаєте, значить, я дуже люблю бокс, мабуть, це перший з першого, який вид спорту, який для мене є еталоном. От, але, на жаль, у нас не було можливості, не було тренерів, і я не пішов по цьому напрямку, по плану занять цим видом спорту. Дуже люблю легку атлетику, як говорять, королева спорту. Люблю гирьовий спорт, волейбол, ну і багато інших видів спорту, народних, простих, доступних.
А хто ваш кумир і на кого з спортсменів ви хотіли бути схожі в дитинстві?
Кумиром для мене був, були боксери тогочасні, це Майк Тайсон, це Ленокс Льюіс, це і Холіфілд, ну, в основному це боксери. Ну, це плеяда боксерів, яка зарекомендувала себе вже при нашій Україні на світовому рівні. Вони представляли нашу державу гідно, і цих спортсменів знають у всьому світі. Це і наш Шевченко, футболіст, ну і інші спортсмени, які Бубка, легкоатлет, які дійсно, значить, представляли нашу державу гідно на найвищому рівні. І завдяки їм саме і нашу державу знають як Україну у всьому світі.
А як вам взагалі вдається поєднувати легку і важку атлетику?
Ну, ви знаєте, гирьовий спорт – це трошечки різновид, який відноситься до, ну да, може, ви правильно кажете, до важкої атлетики, але там трошки інші кондиції. От, поєднано іменно тут з моментами такими, що тут дуже працює одна якість, як виносливість, отакі, значить, швидкість, на вибухова сила. От, ну і ці координації дихання правильно працює. От якраз і поєднання, значить, дуже поєднують часто гирьовий спорт і біг на середній дистанції. Якраз у мене виходить, ну і так займаємося.
А які ваші взагалі досягнення в спорті, які найбільші досягнення і в якому із саме секторі спорту?
Ну, я хотів би сказати, що я п'ятиразовий, шестиразовий чемпіон України із легкої атлетики на дистанціях, і семиразовий срібний призер, і п'ятиразовий бронзовий призер всеукраїнських змагань з цього виду спорту, значить, на дистанціях шістдесят метрів, двісті метрів, чотириста метрів, вісімсот, півтора кілометра, три кілометри, п'ять кілометрів і на півмарафонській дистанції двадцять один кілометр двісті метрів. Ну і по гирьовому спорті в області перші місця і призові місця, ну, в категорії молоді і серед ветеранів. Ну, таке.
Мені відомо, що у вас є два сина та два онуки. Чи перейняли вони від вас любов до спорту? А якщо так, то у якій сфері?
Ну, ви знаєте, сини намагалися, вони також у свій час, сини вже дорослі в мене, в мене вже два онуки є. Сини також і в школі, вони активно займалися спортом, і син у мене менший, він теж бігав. Ну, у нього вдавалося йому, значить, такі види легкої атлетики, як метання. Ну, най-, найкраще метав у школі м'ячик, штовхав ядро. А старший син зараз підполковник, тобто служить у рядах Збройних сил, захищає батьківщину. Ну, він кандидат у майстри спорту з рукопашного бою і першорозрядник легкої атлетики у бігу на, на довгих дистанціях.
Дуже дякуємо вам, що дали поради, настанови, що ви поділилися своїм досвідом і в майбутньому прагнемо, щоб ви частіше з'являлися і якось заохочували теж дітей своєю працею, своїми трудами до можна сказати, наступних трудів для того, щоб наступне покоління розвивалося і показувало себе в сфері спорту дуже активно і цікаво. Дякую вам.
Дякую вам за цей захід, це дуже потрібно, особливо теперішній час для молоді. Саме зараз, на, коли в плані агресії, коли йде агресія від Російської Федерації, йде війна, дуже багато, значить, фізична підготовка дуже багато робить, тому що вона і, значить, рятує життя, от, тому що там швидкість реакції і так далі. Дуже багато позитивних моментів є у плані фізичної культури і спорту. Ну, і ми надіємося і хотіли би, щоб наше покоління росло здоровим, щасливим, мотивованим і щоб воно народжувало повноцінне покоління.
Дякую. Павло Павлович, кажуть, що в Томашполі вас ніхто не може обіграти в шахи. Чи це правда? І хто ваш головний суперник?
Ну, в шахи це не зовсім. Ми є в нас Павловський Володимир Павлович з Комарода, Поштар Василь Іванович. Це мої такі конкретні суперники. В шашки не можуть мене обіграти. В шашки. В шахмати я б не сказав, я не кращий ігрок. Вони дають конкретне мені сопротивлення, і не тільки сопротивлення, ще й наказують в спортивному сенсі.
Хто вас навчив грати у шахи?
В шахи ще в дитинстві ми ходили до клубу, і там сиділи постарші хлопці. Не було у нас тоді секцій, не було в нас таких явних наставників, хто заставляв, чи самі, самі просто мали бажання. І було це дуже інтересно, да, можна сказати, що з самого дитинства. Не проявляли ми великих таких успіхів, щоб сказати такі, ну, ну, в межах району грали, да, е, між собою, в технікумі там, да, я там, як каже, кращий на своїй вулиці, а на вулиці три чоловіки. Да. Так само тоді це якось було теж престижно. Грати в шахмати, в шашки, це було не тільки е, інтересно, а якось престижно, знаєте, от виграти в якогось е, мужчини там. Це зараз якось більш мають люди широкий такий спектр свої, ну, розвитку, навіть можна сказати. Тому що е, тоді Як я сказав, це все було по, не по чомусь наставленню, ніхто тебе не заставляв. Хотілося займатися спортом, хотілося бігати і, може, перед кимось, ну, друг перед другом якби змагання було у цьому, розумієте?
А взагалі, які якості потрібно мати, щоб перемагати в шахах? Такі прям основні кілька якостей, на вашу думку.
Ну, в шахи, щоб перемагати, трошки, звісно, должна мама з молоком трошки дати з дитинства, знаєте, ну, це теж свого роду, це грає роль. Математичні якісь повинні бути е, наклонності, щоб людина, ну, от, мислила. Шахмати — це треба мислити, е, можна, е, так як і в других видах спорту. Не може бути той тяжеловесом, якщо він родився, ну, собі таким мініатюрним, ну, самі розумієте, немає там фізичної маси такої, ну, мишечної, да? Значить, він другому може проявити. А іменно в шахматах, тут так само в шашках, значить, бачите, якби предусматривати обстановку, як суперник. Да? Тут все залежить, це не скритий вид спорту. Ти все бачите на лицо, дошку бачити на місці, комбінації вивчати.
Чому ви надаєте перевагу шахматам чи шашкам?
Ну, для мене і той вид, і другий, вони для мене якось приємлемі, подобаються мені. Ну, більше ще шашкам.
Все-таки більше шашкам.
Да.
Е, мені відомо, що крім шашків та шахмат, ви ще граєте у теніс.
Більше шашкам.
Е, розкажіть про свої досягнення у цьому виді спорту і чи граєте ви теніс зараз?
Е, щоб сказати, у мене такі великі досягнення, щоб чимось похвалитися. Да, в районі там друге місце зайняв, і тим гордість вже в цьому віку виграв молодших хлопців з адміністрації, які дійсно цим займаються. А займаюся тенісом постійно. Внучок в мене, е, значить, любитель е, тенісу. І крім того, він ще е, по карате, зараз ногу зламав, правда. От, займається. І він мене вже привлек. Кожен, є в нас тенісний стіл вдома. Да. Спеціально ми виділили на це зал і займаємося. Хлопці теж приходять, хто там позаймався. Ну, щоб сказати, такі показники в мене великі. Ну, таких, е, як називається, підстаркуватих, як я, то я виграю.
Е, І також, можна сказати, таке ключове запитання на сьогодні. Зазвичай спортсмени є поза політикою, а ви неодноразово обиралися депутатом і ведете активну громадську діяльність. Як ви це поєднуєте взагалі?
Ну, поєдную. Як це така собі громадянська позиція. Ніхто мене не заставляв йти в депутати. Ну, для того, щоб покращити якісь, щось внести якусь кращу лепту або хоча б допомогти нашій громаді. Да, був я депутатом селищної ради. Ну, і вважаю, що такі великі успіхи я там зробив. Ну, все одно ті питання, які були е, винесені, всі ми свою програму виставляли. Да? Хто має виконати яку роботу? Отам ми місток відремонтували і зачищали в... Там у нас від Русове тече вода, і там бутилки все скидає, зачищали цю територію, да, місток відремонтували, вже не падають туди, очистили територію, ну і взагалі вносили, виносили всякі питання, по максимуму старалися їх, що функціонально на нас покладено, виконувати. Ну так по-простому, що ми. Є для того вищестоящі інстанції, від яких більше залежить, а то, що як від депутата, я вважаю, що мінімум тих завдань, які були на нас покладені, виконували.
Дуже дякуємо вам за те, що поділилися своїм досвідом, і м, думаю, що в майбутньому ваші поради та настанови будуть корисні для майбутнього покоління. Дякую.
Спасибі.